Ще раз всім привіт, Церква Христова. Сьогодні буду говорити про мир Божий, який, я думаю, важливий і потрібний. Досліджував це питання, прийшло мені про мир. Відкрив Євангелія, забив пошук мир. Просто думаю, скільки, чи актуально, скажімо так, Ісус говорив щось про то. Побачив дуже багато там, і Ісус говорив, і в діяннях апостолів. Ну і оскільки ми знаємо, коли Ісус приходив до учнів, Він вітався «мир вам». Тобто, значить, це є щось важливо. Собі згадав своє дитинство, як батьки мене вчили, завжди казали, ні з ким не сварися, будь такий, щоб у вас були якісь такі відносини, чемні, тобто теж, щоб був мир. Зараз в часі війни в Україні, як ми знаємо, люди постійно говорять про мир, всі хочуть того миру, тривожаться серця, кожен переживає, всі хочуть, всі бажають миру, ну, наскільки це зараз дуже, дуже актуально. Тобто цей мир хочуть. Виявляється, Ісус теж говорив про мир. В Івана 14:27 Ісус говорив: «Живіть у злагоді, я залишаю вам мир, та не як світ його дає, нехай не тривожаться серця ваші і не страхаються». Тобто виходить, що є мир якийсь в світі, і виходить, що мир, який дає Христос. Я роздумую мир, тобто мир в світі – це, напевно, то, що мене батьки виховували, не сваритися ні з ким, поводитися, щоб, ну, таке по-світськи, щоб було. Тобто, а які мене завжди цікавило, який то мир Христовий. Завжди ходив, коли я ходив до деномінаційну церкву, ходив, де там навчали, говорили і завжди казали, всі бажали мир, мир Божого, мир Божий. Я то говорив так, то просто повторював мир Божий, але я не розумів, що воно означає. Який мир, що вони говорять. І то насправді довго я не розумів. Я зрозумів, що таке мир, коли я його отримав. Тоді до мене прийшло таке розуміння. І це сталося тоді, зразу, коли отримав я мир, період, коли я прийняв, це я вже аналізував, як воно відбувалося, бо в той час я теж не розумів, що таке мир Христовий. Коли я прийняв Христа за свого Господа. Після цього пройшов певний час, і я себе зловив на думці. Зараз вам легко це розуміти, людям важко розуміти, хто не прийняв його за Господа, хто не має того. Просто стало, це не байдужність, це не пофігізм, це просто стало, що ти став спокійний і ти не переживаєш, не турбуєшся за якісь такі речі, будь-які, як і земні, так і духовні. Ти просто в такому, як в стані, як можна сказати, як ти ходиш навколо тебе якийсь як спокій. Тобто ти спокійний, ти безпечний. Тобто в такому безпечному стані воно як відбувається.
Я почав роздумувати, ну, це круто. І коли я почав говорити, свідчити про народження згори, дуже важко людям зрозуміти духовні речі, які є вони ще не духовними. І коли я почав їм говорити про те, що я отримав мир, в них з'являлись такий подив, бо багато людей живе в таких постійних клопотах. Їх це цікавило. Не знаю, чи вони до кінця розуміли, але я їм казав, кажу, ви можете отримати мир. Тому це все, і їм це ставало цікаво, тобто як аргумент. Ну, оскільки люди хочуть якісь переваги світські, а що то мені дає? Особливо молоді. Старші, в принципі, вже більше знають, а молоді, ну а що мені з того? Якось так. Тобто мир – це досить такий аргумент для них, який було, що вони задумувались, оскільки всі мали якісь переживання, неспокої. Що далі кажуть, що до Филип'яна 4:7, що говориться про мир. І мир, який йде від Бога, що вище людського розуміння, буде стерегти серця ваші та думки в Христі Ісусі. Тобто мир, який йде від Бога, мир йде від Бога, мир не йде від нашого розуміння, мир не йде від того, що ви будете пити, я не знаю, на ніч якусь мелісу, що вас заспокоювати. Мир від того не йде. Це так, людські собі попридумали. Мир йде, тобто, від Бога. І дуже багато хто мені може зараз сказати, а що робити, щоб отримати той мир? Я роздумував теж, ну, думаю, як воно працює. Ну, найперше, то, що я сказав, якщо мир йде від Бога, а ти не примирений з самим Богом, то ти того миру не можеш мати. Все якось воно мені склалося аж вчора. Тобто, найперше, тобі потрібно примиритись з Богом. Примиритись з Богом – це покаятись і запросити Ісуса в своє життя. Тепер тоді ти відбудеш, тобто це перше примирення. А далі продовжувати будувати відносини з Духом Святим, з Ісусом, з Отцем. І коли ви будете в тих відносинах, вас буде наповнятися, і цей мир прийде. Оскільки, як ми знаємо, мир – це є плід Духа Святого, і ви його отримаєте. Собі згадав, як важливо перебувати в мирі і чи можливо з нього вийти. Можна з миру виходити. Розкажу вам приклад. На той час я вже знав, що таке мир, і я їхав за кермом, збоку була моя дружина. Я їхав на коробці, є дві коробки передач, я так розкажу, щоб мали розуміння, автоматична і механічна. Механічна – це там, де три педалі. І я мав виїжджати на головну вулицю, правда, не була така сильно проїзна. І коли я, для того, щоб їхати, потрібно включати передачі. І коли я витискаю, є таке сцеплення, третю педалю, я чую, як воно повністю провалюється. В той момент в мене такі великі очі, а як завжди це було заплановано, багато поїздок треба було зробити. Я стаю, я розумію, що вже ззаді мене ніхто не їде.
Бо вулиця була одностороння, виїзна на другоряду, заді мене вже ніхто не їде, і що мені робити? У мене вже в голові евакуатори, а що далі з машиною? Ну, і воно так провалилось, що вже повністю його нема. І я думаю, що робити? Я якось виходжу, назад під таким кутом машину я скотив, і вже в мене думки, далеко вже не про Бога, як я маю то питання вирішувати. Збоку мене сидить на той час моя дівчина, і вона каже, та не переживай, зараз ми то зробимо. Я кажу, ти що не розумієш, як можна зробити? Зчеплення полетіло, то все. А в мене ще такі вже почали, оскільки я трохи знав будову машину, і я почав розуміти, кажу, та то все, там машина на ремонт. Вона каже, та ні-ні-ні, каже, давай так заспокійся, давай помолимось, каже, ти зараз то зробиш. Я думаю, щось я не вірю, але думаю, ладно, візьму фонарик, підсвічу, подивлюся, що там сталося. Хоча я в то не вірю, я такий, а вона сидить збоку, каже, та ти зараз то зробиш, то все. І то, що вона говорила, я взагалі не сприймав, але думаю, та треба подивитись. І дійсно, я підсвічую фонариком, і все дуже просто. Просто я не знаю, як воно так сталося. Ця педалька, вона просто злетіла. Її треба було по-простому так запхати і все. Але як воно злетіло, це не просто запхати. Я це зробив, пробую, все працює. Тоді я аналізував ту ситуацію. Людина, яка виходить з миру, вона вже перестає, по-перше, і думати про Бога. Навіть і по-світськи вона вже думає, якісь такі додумує, а про Бога там вже, я не знаю, там це. І покладається лише на себе і про Бога забуває. Людина, яка в мирі, тобто вона спокійна, покладається на Бога і може довіритись Богові. Тобто і в тих моментах, коли ми дуже часто молимось, то в першу чергу має бути мир, а вже потім, мабуть, і віра. Це моя думка, я так аналізував, як воно в мене відбувається. Дуже часто ми десь бігаємо, думаємо, світ хоче той мир в нас постійно вкрасти. От постійно, мені здається, що так його світ, це я маю на увазі сатана в світі. Хоче нас, щоб ми з миру вийшли, а якщо ми з миру вийшли, значить мир – це є той постійний зв'язок з Отцем, в якому ми перебуваємо. Ми десь постійно відходимо, хочемо щось самі контролювати, крутити. Так воно не працює. Хочу сказати, щоб так підсумувати. Вийти з миру можна, але можна і постійно перебувати в мирі. Пропоную постійно спілкуватися з Духом Святим і бути в мирі, і не давати на таку найменшу можливість вийти з миру. Оскільки коли ми в мирі, ми можемо дійсно вести оце переможне життя. А сатана хоче, щоб ми програвали. Тому благословляю на таку сміливість в переможному житті, в мирі з Господом Ісусом Христом. Амінь.